Доброго вечора, сталкери. Ну що, у нас сьогодні коротенький буде випуск. Як ви написали, що до комплекту не вистачає е, ще порівняння з ер пе ге. Ну, будемо порівнювати ер пе ге ось таким снарядом. Будемо валити псевдогіганта. Що в нас тут по шкоді? Шкода тут максимум. Ну, в принципі, як на цьому.
Тільки давай ж будь-який реп.
Ем, на гауски. Так, давайте подивимося, чи... Ні, все, коротше, тут покращувати нічого не треба, значить приступаємо зразу до тестів. Де його знайти? Ну, коротше, воно вам попадеться е, у цьому на дузі, там ви не пропустите.
Подивимось, що ще.
Так, все, погнали тестити. Ну що, готові до тестів? Давайте візьмемо ер пе ге в руки. двадцять снарядів, так як на гранатометі нам понадобилося лише шістнадцять пострілів ось такими снарядами. Що, пробуємо? Пробуємо, бляха, моща. У нас тут, коротше, все на максимум. Ну, іменно по шкоді все максималка. Так, ну що, пробуємо. Давайте, наверное, по верхній мітки будемо пробувати. Все-таки це в нас не гранатомет, а ракета. Да, б'є прямо в голову по верхній мітки. Добре, ого, ого, скільки зняло. Фіга собі. Це вам не гранатомет, я вам скажу так. Та ти що, два тичка більше половини. Оце да. Оце прям дурь. Хе, чотири постріла, йо-майо. Я прям казав, що буде коротенький у нас випуск. Та ти що? Чотири постріла, коротше, і все. І гіганта нема. Коротше, сама мощна пушка. В принципі, за чотири постріла валив, помните, раніше цей, як його, ем, кавалерист. І мені щось кажеться, що гауска должна так само валити. Так, а що в нас там по точності? Давайте в ті двері попадемо. Да, дивіться, прям точно б'є. От куди прицілився, туди й летить. Головне брати по верхніх полосках, оцих самих ширших, і посередині в машині по... Ай, трошки вище полетіло. А, да... а, там все, там далі не взривається, там безопасна зона. Так, давайте попробуємо ще по-другому. Шо, морда, ждеш? Давайте попробуємо по-другому. Давайте не будемо ми по ньому стріляти, ми будемо стріляти, наприклад, ось у вертольот. Там два метри прямо від нього. Чи буде урон іти по ньому, чи не буде? Бахнули ззаді. Хм. Чуть не дуже.
Що то, що то, ну, а ну ще разок. Дуже маленький радіус. Прям, прям дуже маленький радіус. Скільки тут десь метрів у нас? Ну, метра три. Тобто за три метра практично не попадає. Якщо прям під ноги. Тут все-таки два метра, ну не три, даже, даже менше двох метрів може. Ну, таке собі. Цим снарядом потрібно тільки стріляти в ціль. О! Аж чуть-чуть ближче і мені нормально так глушануло. Чуть дальше. Ну, під ноги, бачите, ще якось стріляти. А, ось цей раз точно я під ноги попав, да. То було далі, ось до підноги два метра. Тобто в радіусі двох метрів по ньому можна гатити і буде начебто нормально. А ну ще разок туди. Ти практично здох. Практично здох. Коротше, Р П Г поки що м, лідер. Р П Г у нас лідер. Чотири постріла. Нема різниці, куди ти стрельнеш, в голову, в тіло. Все одно, чотири постріла. Ще осталось перевірити ще гауску. Це сама теж сама мощніша пушка у цій грі. Ой, блін, що ти там ластами вкриваєшся? Ну, якось отак. Ну, з Р П Г ви бігати не будете, це понятне діло. Але, знаєте, що я вам скажу? Що вона? Прочка летить прямо на ура, да? Угу. шість і три, шість триста. Що я вам скажу? Не, не даремно падає оцей <clears throat> Фауст на, на дузі, не даремно падає з одного постріла. Там розбиваються всі ковби, якщо йому прям поцілити, прям ще якщо по ньому, не тільки десь там в сторону, а по ньому, то випадає сразу. Щоб не бігати там півгодини, не мучитись, не психувати, а ви саме там знайдете цей Р П Г, <clears throat> поки будете, будете йти до нього. І без проблем можна його завалити і не мучити себе, свої нерви. Коротше, класна штука. Якщо потрібно щось велике завалити, то це саме раз. Тут наш приціл є. І прям, прям такий <laughs> інтересний. Ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.